Я Базюра Андрій Олександрович, позивний мій База. Зараз мені двадцять два роки повних, з міста Суми, Сумської області. До сімнадцяти років служу в лавах Національної гвардії України. Пішов на строкову службу вісімнадцять років, закінч... бросив, так, не, не закінчив, а не, не довчився навіть. Четвертий курс, півроку там на автослюсаря вчився. Пішов в армію. От мене я хотів дуже сильно служити з молодих років. У двадцять першому році якраз був призов з вісімнадцяти років, і я добровольно перейшов в училище, написав заяву, що я не хочу навчатися, пішов в воєнкомат і сказав, що хочу в армію. Прослужив я півроку строкової служби, і почалась повномасштабна війна в Гостомелі, в Київській області. Я почав свою, так сказати, свій кар'єрний ріст армій, армійський. У двадцять першому году я попав до міста Гостомель. двадцять третього числа я заступив на бойове, на бойове чергування. двадцять четвертого чотири двадцять прилетів істребитель, кинув вспишку над аеропортом. От ми були, у нас було десять строковиків впереміжку з контрактниками. Моя була, так сказати, задача слідкувати за повітряним простором, дивитися, щоб нічого не підлітало. То кончалось дежурство, і тут залетів самоліт, кинув вспишку. У сьомій, шостій ранку орієнтовно прилетіла ракета в плац, бо моя частина межувала з аеропортом, туди прилетіла. Після обіду, вже десь в обід даже, нам передали по радіостанції, що летить наша авіація. Ми чуємо, що звук гелікоптера, от летять вертушки, але то не наші. <laughs> І залітає першим, ми бачимо Ка п'ятдесят два, аналогов нет, як Росія там його славить. Але з обичного П З Р К Ігли один, ну, його уразили, і він як пластик згорів просто. Били шість вер-, шість вертольотів, десь в два часа, в час дня я вже попав до полону. двадцять четвертого лютого, да, як тільки почалась війна, я зразу попав до полону. Ми сиділи в ямі, і тут все затихло, стрілкотня затихла, вже десант вигрузився, бо вертольоти везли з собою ще двісті десанту, типу елітного російського, анал теж там спец-, спецназ. Мій побратим, з яким я проходив строкову службу, це секунда діла, просто встав подивитися, де що там командир чи на позиції, тому що ми чули, що хлопці біля нас ще є, а потім, типу, вже не було нікого. Відступили командир з хлопцями, а ми були в ямі. І тут просто, ну, це дуже та, так, в одне касання просто, і вже к***. Чоловік п'ятнадцять і нас троє. У нас зразу одногласне рішення, вісімнадцять років, ну, якось не хочеться ще на той світ йти. До нас поначалу агресивно ставилися, потім більш-менш як військовий до військового, з лояльністю. Зв'язали руки, зв'язали ноги, позабирали документи, порозбирали автомати. Ввечері заставили ще їм часів п'ятій окопи їм там під пулемет викопати. Ну, то теж заставляли робити автомат в спину і роби. Робив, тому що треба було, ну, жити хотілося. Потім вже нас вже Почали перевозити з однієї сторони аеропорта в другу сторону аеропорта, де більш там бомбоубіжище є. Спочатку нас взяли чотирнадцять строковиків, нацгвардійців, десять пограничників. Вже пізніше там, не знаю, вже почали і гражданських, цивільних стягувати. Ми просиділи там з неділю, в общем, вивезли п'ятдесят чоловік з Гостомеля, типу, при мені ті, що це з цивільними і з військовими. Четвертого березня, на моє день народження, нас переводили в холодильники, які стояли на території аеропорта. Потім нам принесли отак просто виварку каші гречневої, отак як свиням поставили, сказали, їжте, бо через там пару минут вже будете сюди, ви, типа, на обмін їхати. Ми ж повірили, що на це може обмін, що може і так вже відпустять, хватить вже. Але нас погрузили, стягнули руки стяжками, стягували до такої степені, що кров в пальці взагалі не попадала, німіли пальці. І вони, коротше, почали нам вже угрожати, що ми зараз через одного застрелимо всіх у машинах, вже це нас нам зав'язали очі скотчем, зв'язали руки. І там дідушка був, вісімдесят років йому, коротше, було. І в нього слуховий апарат, ну, сів, сіла батарейка. І він їм каже, що він забув їх там. А він їх не чує, він, він їм, і нам кажуть, що ми зараз усіх через цього діда всіх, ну, застрелять. Типу. Перевезли в Білорусію. В Білорусії ми восьмого були вже в Білорусі, постояли сутки. Приїхали ми в Курську область, нас вже зустрічали СІЗОшники, Ф С Б, нас повезли в палаточний городок. Просто палатка, в палатці буржуйка, це февраль місяць, март. В Росії там ще снігу по коліна. Палатка зроблена з пленки якоїсь, чи з клійонки даже, не знаю, плащовка така яка, щоб не промокала просто. Я тільки як приїхав туди, ну, привезли мене, вигрузили, повезли до Ф С Б. Допрос зробили, чи є знайомі Азов, чи є знайомі Айдар, чи є Правий сектор знайомі, чи, ну, таке, такі питання, які ставили. Коли спрашували, де служу, рід військ, кажу, Національна гвардія, мені зразу кажуть, націоналіст на мене. <laughs> чотирнадцятого березня перевезли в тюрму, де дали хороші приписки. Ми під'їжджаємо, заїжджаємо в ворота. І я чую, що в овчарок іще більше, собаки розриваються. Я, в мене очі зав'язані, я розумію, що я попав на якусь тюрму, чи СІЗО, чи... а іменно де, я не пойму. Ми потім нас там на тюрмі вже спочатку усіх привезли в одну комнату, там така, не знаю, може, скільки квадратів в комнаті тій. Нас туди всіх голих, коротше, розділи до гола. По очереді починали видьоргувати кров з пальця, кров з вени, Д Н К волосся, Д Н К ногтей, Д Н К слюні. От це все брали зразу, щоб була база даних на мене, щоб на другий раз взяли мазочок, ага, був уже. Зробили ці всі процедури і повели, так сказати, в душову комнату, де дали хороші приписки, били і шокером. Передвіження все на ногах, максимально голова вниз, ну як на тюрмах водять, руки вгору, кожний десь стаєш, зразу стаєш в позу зв'язочки, лице до стіни, ноги ширше, руки ширше. Якщо ти це не робиш, може підійти сотрудник, вдарить тебе, ти тут розриваєш собі, ну, тому що тюрма, плитка, нас переділи в зек, в зекову форму. І вона така, що типу, як б'єш, то Нога пливе по, по, по плитці. Привезли мене на, у душову, це зразу мені підходять і кажуть, це ти з Гостомеля. Ну, типу, вже, вже, то есть я ж ще не успів доїхати із Гостомеля до, даже до них, туди вже в Курськ, де, де мене тримали два місяці. А вже про мене вже все знали. Кажу, да, типу, відповідаю на його вопрос. І тут так різко тільки в литку, ну, кажу, в литку, в ляжку, шокером тільки бабах. І я, я ж бідний з колін підпригнув, така, ну, типа, перетрясло так. Потім мені кажуть, типа, ти був на прививці? Кажу, та ні, не був. А в голові зразу тюрма, сирость, столбняк. І тому, типа, ну ладно, я уколів не боюся, думаю, хай вколять. Ведуть мене в комнату метр на метр, кажуть мені, лягай на живіт. Каже, будемо вчити вірш. Я, я тут поняв, що тут ніяких точно не уколів не буде, а буде іздівательство зараз якесь. Мені кажуть, давай будеш повторяти, типа, чоловік до десяти, отак, сотрудники всі, один з перчаткою боксерською, другий з такою палкою дерев'яною, типу, як дос-, дощечка дубова. Каже, будемо повторяти, типу, за мною. Ну, і на русском, типу, розказую, я ж повторяю. Там краснознаменний, потім Матюк, там ордена Леніна, Курський централ. Ну, і він каже, якщо ти це розкажеш, чи чотири строчки, типу, то, ну, підеш, типу, нормально. Понятно, що в мене паніка, стрес, нерви, я, воно мені, ну, понятно, не заходить в голову. Я починаю повторяти. І я тільки це кажу, і тут а, мені по п'ятій точці такою дубовою дощечкою, як ударять. Другий стоїть, сміється, а третій сотрудник СІЗО каже, та давай, ти, каже, не сильно, каже, бо кожа лопне, на, ну, шкура лопне і буде довго заживати, не сяде, ні, нічого, типа. Ну, але, типа, дощечкою не били, били просто шокером. <laughs> Я так і не повторив, не розказав їм цей вірш. І мені кажуть, ми тебе спалимо. Виводять з кімнати, стоїть така піч, прямо так каже, ми тебе щас посадили в піч оцю, короче. А я коли садили на цих датчики, там кнопочки всякі, ну, типу, це не, не якийсь симулятор там. Цей бере сотрудник СІЗО, підпалює бумажку, а чотири листок, кидає, закривається двер, я чую, як защолкується. Правда, я вже з собою сам попрощався, вже думав, щас, ну, як, в мене зразу перша мисль, як згоріть живьём, це, яка це боль, яка це, яке це мучення живьём згоріть. От мені зразу в полоні, які мені при... коли я сидів там, типу, мис-, мисля, яка прийшла, типу, от коли в піч посадили оцю, вони підпалили, я зразу затоптав, почув, що каже, давай, іди, каже, газ включай. Ну, це, це спеціально залякували, щоб ми їх боялися. Проходить десь хвилини, може, дві-три, відкривається двер, руки і ноги взагалі просто так ходором ходять, трусяться, я не можу не піти, наскільки я злякався. Він каже, іди, я кажу, не можу. Він мене шокером в сраку, я вже й пішов. <laughs> Дали скрутку, ложку, миску, зубну, п'ятнадцять грам зубної пасти і такий брусочок хазяйственного мила, коротше, не маленький, на одного чоловіка, там перерізане, може, мило на чоловік п'ятьох. До камери ще було куча процедур. Заставляли цілувати Жукова, спрашували за Курську дугу, що таке Курська дуга, заставляли цілувати георгіївські ленточки. І це все робилося, тому що ж здоров'я і життя моє Лічно це моє. І його ніхто, типу, не верне. Обезопасить себе і менше получать. Думаю, ладно, поцілую я ту ленточку, зато не так поб'ють, чи не так получу, зато ціліше й вернуся. До камери довели мене. Коли заходив у камеру, мене зразу, <laughs> думаю, це зараз, ну, я, як сказати, українець, да, військовий ще полонений, як вони кажуть, хахол. Думаю, зараз попаду до зеків, зараз вони мені там зроблять приписку. Камера була на двадцять один чоловік. Так здаля, а я там з хлопчиком одним роззнайомився із Бородянки з Київської області. Не чую, що на мене каже, малий. Він каже, та йди сюди, каже, ну, типу, чую, що гукають. Я два місяці просидів в полоні з двадцять четвертого по друге квітня. І ми два місяці у нас були допроси, заставляли гімн співати, заставляли співати там дитячу пісню «Дядя Вова, ми з тобою», заставляли співати і «Катюшу». Ці три пісні це постійно, в шість утра підйом, як в армії, щоб кровать застелена, лежать нельзя на кроватях, сидіти нельзя на кроватях. В полоні кормили в началі, типа, як я попав, їхній супайок на п'ятнадцять чоловік. Я випивав, може, в сутки грам п'ятнадцять води і дві ложечки пластмасової якоїсь каші, і все, більше нічого. Приїхали вже туди в тюрму, то там вже давали каша кукурудзяна якась, кисіль з брикету, хліб хоч був, а капустина так просто листок капусти, вода, які капуста ця варилася, і все, якоюсь там приправою посипана. І, типа, для м'яса, щоб м'ясо, типа, запах м'яса був. І все, подали на кожного хлібина. От, двадцять нам одну, двадцять одну давали, нарізану. Кусок на утро, кусок в обід, кусок вечором. Хлопці і билися за кусок хліба, тому що відрізаний один товший кусок, другий тонший. тридцять першого прийшли і сказали, що хтось може виграти, типа, золотий білет. другого квітня я вже приїхав в Київ. Це був другий чи третій обмін після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого числа. Нас обмінювали шістдесят вісім на шістдесят вісім. В Крим привезли вже з літаком, погрузили в КАМАЗи, от просто зв'язали, от теж ж на стяжках руки все зв'язані. Так просто брали, закидали один на одного, як пісок там чи картошку. Я коли мене опять перевезли в аеропорт, це в Курській, коли був обмін, то я вже думав, що мене опять кудись перевозять ще далі, бо я ж не знав, де я, чи на Сибір кудись, чи в тундру кудись. Ну, завезуть, щось думаю. Хотіли вони нам зірвати цей обмін, були обстріли. Ну, хотіли зірвати його спеціально, щоб не було. Але ніхто нічого не зірвав. Вже нас із КАМАЗів туди у Криму загружали картошку, а вже вигружали при наших уже акуратно, хто поранений, з пораненням виносили, там, ну, гладкий сигарету і все. І ми не хотімо воювати, ми не хотіли сюди їхати. Приїхав із нашої сторони, привіз їхніх полонених. Ну вони просто удіті всі, покупані. Я їхав в таланах, без носків, без футболки, просто в кофті. А вони там в рубашках, ну, Гуманітарка наша допомагає, то що мені запам'яталося, це ніколи, ну, взагалі нічого не забуду, але цей момент, що навіть самі ці полонені, ну, от по ньому видно, що людина не хоче уїжджати з- з України назад туди в Росію, і вони так стояли, і ми, ми так на мосту з ними розминалися, проходили, і вони нам кажуть, ми не хочемо воювати, давайте жити дружно, мирно, це от тоді казали, тоді, ну, ті такі слова. Ми, слава Богу, вже вдома, довольні, раді. На них якась уваги особо я не обращав. Видно, що було, типу, ухожені, покупані, нормальні, не то, що ми грязнючі, вонючі приїхали. І нас бистренько погрузили в, в автобус і відвезли в Запоріжжя. Мене цей полон взагалі, ну, не зламає. Може, що я так відсидів мало, типу, два місяці, але там достатньо, то там достатньо, навіть я скажу, ну, моя така сувора думка, бо я там був, почувствував на собі, там хватає і місяця. Время там, я сидів, время там як стоїть просто. В Києві вже безпосередньо зустріло нас, привезли в Київ, зустріло моє командування, відвезли до своїх хлопців, до своїх побратимів уже. Я далі ще був на службі, типу. Хоча планував, що думав, може там день-два, коли сидів в полоні, були такі мислі, що зараз день-два, та й мене зараз після плена спишуть, знаєте. Але життя так крутнулося, що <laughs> я далі пішов воювати.